Вітаю! Наша сьогоднішня тема – модуль роботи з геопросторовими даними, особливості та типові кейси використання. Почнемо з огляду того, що таке взагалі геопросторові дані. Це інформація про об'єкти з географічним розташуванням на земній поверхні. Ці дані поєднують атрибутивну інформацію, таку як назва об'єкта, його характеристики тощо, з географічними координатами, що дозволяє відображати та аналізувати об'єкти у контексті просторового розташування. Власне тому основними аспектами геопросторових даних є координати. Геопросторові дані містять координати, такі як широта і довгота, які визначають точне місцезнаходження об'єкта на карті, і атрибути. До цих даних належать різні характеристики об'єктів, наприклад, назва, тип, розмір, стан, вік тощо. У яких формах можуть бути представлені геопросторові дані? По-перше, це, звісно, точки. Ними можна відобразити місцезнаходження різних одиночних об'єктів, найчастіше будинків, але також, наприклад, дерев або поштових скриньок. Друга форма представлення – це лінії. Ними можна відобразити маршрути або, наприклад, якісь інші протяжні об'єкти, такі як дороги, річки або трубопроводи. І остання форма – це полігональні дані. Ними відображаються якісь обмежені території або області, такі як парки, озера або адміністративні межі. У платформі для роботи з геопросторовими даними використовується компонент GeoServer, що дозволяє отримувати дані у форматі GeoJSON. Які ж, власне, основні сценарії використання геопросторових даних у платформі? Перше – це відображення мап у порталі посадових осіб або отримувачів послуг. Тобто перегляд мапи як деякого довідника до місцевості, навіть без прив'язки до специфічних даних реєстру. Другий сценарій – це відображення, власне, об'єктів реєстру, які мають прив'язку до місцевості на мапі. Третє – це пошук об'єктів реєстру на мапі за певними попередньо визначеними атрибутами. Наступне, це, можливо, один з найголовніших сценаріїв, це внесення геоданих, тобто точок, ліній та полігонів до реєстру, шляхом нанесення їх на мапу в рамках бізнес-процесу. Ну і останнє, про що можна згадати, це геокодування. Тобто пошук координати на мапі за публічною адресою або назвою об'єкта.
Далі розглянемо, що необхідно зробити, аби у реєстрі з'явилась можливість працювати з геоданими. Для цього нам потрібно налаштувати розгортання спеціального геомодуля. Геомодуль – це таке логічне об'єднання всіх компонентів реєстру, що безпосередньо відповідають за можливість роботи з геопросторовими даними. За замовчуванням і без відповідного налаштування робота з геоданими у системі недоступна. Розгорнути геомодуль насправді досить просто. Це робиться через Control Plane. Важливо зауважити, що це налаштування доступне лише при створенні реєстру. Тому потрібно добре розуміти доменну область роботи реєстру і наявність у ній якихось геоданих, щоб коректно виконати створення реєстру. Яке ж налаштування потрібне у Control Plane? При створенні реєстру через Control Plane у секції «Підсистема управління геоданими» нам необхідно переставити перемикач «Розгорнути підсистему управління геоданими» у положення «Увімкнено». Ось так воно виглядає. Після цього ми можемо продовжити створення реєстру і надалі, коли ми закінчимо конфігурацію і створимо реєстр, нам буде доступна робота з геоданими.